Землю по п'ять з половиною, по шість гектарів. Що ми зробили? Передали їм фермеру. Передали. Не підтримали банковою системою, правильною кредитною системою розвиток власного виробництва від плуга, борони до трактора і до комбайна. Ми цього не зробили теж. Тому я підтримую Мороза Олександра Олександровича, який запропонував сім років, що держава повинна була б через банк створити банк аграрний, скупити в людей паї. Це ринок, ринок. Розпаювали по п'ять гектарів, і людина знає, що це мій пай. А держава по справедливій ціні, умовно там, яка вона буде, гектар там одинадцять тисяч чи скільки, я пам'ятаю, щось таку ціну, скуповує у власних людей і стає державним великим пайщиком і обробляє ці землі. Це перше. Щодо ринку відкритого землі сьогодні, я проти. Чому? Тому що бідні люди продадуть по низькій ціні тим же олігархам землю і останемося без нічого. Тому я, може бути, і не підготовлений к цьому, так, відповім вам на питання ще хтось задавав.
Все вже, вже два.
Або ні,
Леонід Прокопович задав позавчора, позавчорашнє питання, поэтому і відповідь позавчорашнє питання.
все? Може бути.
По землі.
Може.
Позавчорашнє питання.
Может быть. В какой бы комиссии вы желали работать, если бы вас изберут?
Давайте сучасне. Вот это правильно.
Как?
Які комісії ви бажаєте робити, якщо будете народним депутатом? Ну, головою комітету.
Ну, бачите, я був головою комітету п'ять років органів місцевого самоврядування і державного устрою. Що я встиг зробити коротенько? Що я встиг? Створив асоціацію мерів міст, сіл і селищ, вісім років її очолював на Україні. Підготовили закон, проект, який наконець теж обіцяв Петро Олексійович, але не зробив, не обіцяв. А він давно лежить проект і проголосований в першому читанні. Ліквідація районних адміністрацій, ліквідація обласних адміністрацій, вибори сіл, селищ, міст і створення виконкомів базових на органах місцевого самоврядування. Це конституційно, це зроблено. Де можна було надати статус міст, ну, скажімо, по Василькову, по Обухову і ще десь двадцять сім міст такого значення ми зробили обласного підпорядкування, вивели з-під обласних адміністрацій напряму на бюджет на центральний. Тому я вже був головою комітету п'ять років такого. Стану народним депутатом, ну, <clears throat> не обов'язково запропонують мені комітет цей же. Ну, міг би очолити комітет будівництва архітектури, якому я по професії віддав все своє життя.
Дякую. Прошу, ще є?
У мене дуже коротке питання, можна, Олександр Олексійович? Скажіть, будь ласка, з якою силою у Верховній Раді ви асоціюєте себе?
Можна.
Тобто ви там будете опозиціонером, я так зрозуміла, в опозиції. В опозиційний блок, ну,
Не, не, відповід...
А мо, мо, можна?
не відповідайте.
Ні, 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 ні. Я, я, а я хочу дати.
я хочу почути.
Тим більше від жінки мені приємно.
Мені це важливо. Да, я дуже хочу почути.
Щоб ви знали, що я в своєму житті любив і сьогодні ще люблю жінку.
Гар, гарної жінки.
Це нормально.
Гарної жінки.
Це нормально.
За, да, да, да. От такий у мене характер, розумієте, в чому діло?
Гарної жінки. У нас дуже багато, чи, Азар, чуть-чуть вас відвлеку.
Да.
У нас дуже багато м, таких чудових поєднань.
Да.
Гарна і вчена.
Да.
Рідкі поєднання, але у нас дуже багато їх.
Коротко, коротко, якщо
Прошу.
Як вас звати?
можна. Тетяна Леонідівна.
Таня, да? двадцять п'ятого січня будеш виставлятися на День Тетяни. Да.
Домовились, приїж... приїжджайте.
Вибрати нас?
Приїжджайте, так.
Поняття опозиції, візьміть діловий словник, і споганили політики. Опозиція – це здорове ядро в середовищі, яке має іншу думку, інше мислення, не як знищить ідею, а як до неї прийти більш правильно, більш коротше. Тобто це не проти, а це навпроти. А наші опозиціонери роблять так. Кучма президент, Ющенко геть Кучму, Україна без Кучми, демократ. Став президентом, обманув народ. Демократом став Янукович. Виграв вибори Ющенко, Порошенко, Тимошенко стали демократами знову опозиції. Це боротьба за політичну владу. Негідно. Треба мати конструктивну думку, здорову опозицію, поняття. Ціль одна, дороги можуть бути до неї різні. Отака моя.
Дякую.
Таня, скільки оцінку ставиш?
Бачите?
Добре, ставлю п'ять, хай буде. Да.
О, бачите, чоловіки четвірки мені, а жінки п'ятірки. Ну що,
Володимир Іванович, прошу.
Олександр Олександрович, як, як вважаєте, скільки років, якщо це мой, ваш прогноз, і які пози-, позиції розвитку, які позиції Україна може зайняти такі, що будуть у світі і відрізняти від інших, або ключові позиції розвитку, за що, за що братися, де, де?
ви краще знаєте мене, але ви питання задали?
Ні, я... Ваше, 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 да.
Да, задали. Воно співпаде з вами.
Думка, думка.
Україна за всі часи імперії Російської, бувшого Союзу і сьогодні являється і буде довго десятки років аграрно перше місце, тере промислово, бо без підтримки промисловості, аграрності Україною. Наші землі, наші ліси, наші закинуті озера, де можна чотири дні рибний день робити або три, нерозвинені, закинуті і забуті. Перше місце може займати Україна, якщо буде займатися аграріями так, як робить це Голландія. Це перша моя думка. І друга думка. Йти в Європу, вона не співпаде. Я вас прошу і вибачайте. Йти в Європу сьомою, сьомою, сьомою незахищеною нацією я не хочу. Якби навіть мені було тридцять років. Не хочу. Чому німці, французи, італійці, Центральна Європа прийняли Польщу, поляці там поки не входять туди. Прийняли Румунію, вони поки не входять туди. Розбили Югославію на куски, поки не входять туди. Іспанці не входять, португальці не входять. Греки борються, бо вміють боротися за себе. А ЄСу стидно не дати їм сотні мільярдів доларів. Стидно, бо тоді скажуть, ЄС не здатна. А Британія вже два роки заявляє прем'єр. Вийдемо з ЄС, а фунт свій не ввели в євро. Ми були б там сьомою нацією. Додатком, додатком сировинним.
Молода людина повинна бути підготовлена, знати українську мову рідну, великого, раніше брата називали старшого, сьогодні не модно це, но великого сусіда російського, це нас обогащає. А росіянин бідніший за нас інтелектом, бо українську не знає. Ми знаємо Пушкіна, Лермонтова, Толстого. А вони не знають Пушкіна, не знають Лесю Українку, не знають Каменярі на пам'ять даже і не чули про Франко. Знати англійську або німецьку. Як можна в школі в нашій знати англійську і німецьку, коли бідненька вчителька не була за рубежом і знає її на троєчку? Тому готувати молоду людину треба в себе, здатно не бути білим зайцем між сірими зайцями. Я вибачаюсь, може емоційно, ну такий я вже є, такий удався.
Прошу.
Як ви можете
І последній чи ні? Як ви зараз? Последній?
охарактеризувати теперішнього мера Києва?
Я?
Охарактеризуйте теперішнього мера Києва, як ви міністра.
Я вже казав, як тебе звати?
Ну, ну то ще не казав.
Ні, ні, я подожду.
Ви будете?
Як, як тебе звати?
Сергій.
Як?
Сергій.
Сергій, я сказав, з Кличка такий мер, як з Омельченка боксер.
А ви ж друзі.
Я його носив по всій Європі і Україні.
Пам'ятаємо, пам'ятаємо, як ви його носили.
Жалію, що я його не пустив, коли носив.
Та він важкий.
Ще без гарячої води після війни ні один голова не оставляв киян. А він журналістам казав, коли спитали, Віталій Владимирович, а чому нет гарячої води? Він каже, так холодну ж воду да надо гріть. Надо спитати, чи він знає формулу води аш два О.
Спасибо за коротку відповідь.
Все?
Я я подякую.
Ну ще, ще одне питання. Корот, коротке питання.
Ні, коротке питання. Олександр Олександрович, дуже дякую, що ви, так сказати, підійшли до молоді. Так? Моє питання, так сказати, стосовно молоді, як пояснити, що таке факт, що таке правда і що таке істина? Це одно і те же, или все-таки трошки різні речі, особливо наші політики, так сказати.
Пояснить молоді про що?
А от про це є, так сказати, різниця в поняттях. Факт, так, правда і істина.
Факт. Правда.
Потому що ви назвали всіх, так сказати, да-да-да.
Рассказываю. Факт – это совершившееся по факту.
Истина – это высшая степень идеологии, которая может быть достигнута праведным путем. І третє,
Правда.
правда. Коли в Советском Союзе говорили, правда стоїть двадцять копійок, тому що газета така була. Я вам правду кажу, Оля. Правда в кожного своя.